Разом з активною командою нашої парафіяльної молоді ми реалізовуємо проект «Школа інтелектуальної творчості» за сприяння Української освітньої платформи. Ідея цього проекту в нас виникнула вже дуже давно, і якраз ми зробили таке невеличке опитування, дізналися, що цікаво це молоді, і вирішили запустити такий проект з метою комунікаційного розвитку молоді, розвитку їхніх талантів якраз в сфері журналістики, медіакомунікацій, для того, щоб десь дати їм можливість для цього такого професійного зросту і розвитку саме в нашій Червоноградській громаді. І концентрувались ми якраз на дітей військових чи на осіб з постраждалих громад.
Протягом 6 тижнів взаємодій у різному форматі із молодим поколінням парафії у місті Червонограді ми мали можливість поділитися з ними загальними теоріями масових і особистісних комунікацій, попрацювати над створенням релевантного контент-плану, навчити особистісної публічної комунікації через виступи, говорити про соціальні мережі, дати практичні навики роботи із відео з найрізноманітнішою технікою, яку ми трохи притягували разом з собою з УКУ і навчали, даючи кожному і заставляючи зробити щось доброго. Я вірю в те, що особи, які доторкнулися, які мали можливість попрацювати разом з нами, побачили доступність трохи старших осіб, які бажають їхнього особистісного зросту.
Я дізналась багато нового, і найголовніше, що ми тут робимо, це багато практики. Ми беремо інтерв'ю, опитування і ходимо на місцевий телеканал Бужнет, Неорадіо. Ми реалізуємо багато проєктів, і це дуже цікаво, оскільки це щось таке, чого просто в житті не побачиш, і працювати з професіоналами – це дуже рідкісна можливість, і я дуже рада, що з нею скористалася.
Це насправді дуже цікавий досвід, такі нові враження від цього проекту. Мені дуже сподобались практичні заняття, вони збільшували вміння в цій сфері журналістики. І я дуже вдячний менторам, що вони виділили час на нас, зробили нам цікаву програму, тому що в Червонограді це справді щось таке нове, цікаве.